А де це наші хлопці забарилися?
Та вони ж там за ярком докошують.
Ага.
Давайте заспіваємо якусь пісню, то, може, швидше будуть докошувати та йти до нас.
Да, давай.
Може, почують.
Почують, почують.
Та якусь таку голосну, щоб далеко чуть було.
Добре, давайте ту «Від чого жито похилилось».
Давай.
Від чого жито похилилось?
Від чого висохла трава, від чого серце заболіло, від чого згасла вся краса? Від чого серце заболіло, від чого згасла вся краса?
Від вітру жито похилилось,
від сонця висохла трава, з любові серце заболіло, з любові згасла вся краса. З любові серце заболіло, з любові згасла вся краса.
В садок вишневий я ходила,
солодку воду пила я, з коханим нічку простояла, і цим довільна я була. З коханим нічку простояла, і цим довільна я була.
А біль була така на серці,
а біль була така сумна, не знаю, на що полюбила, що й нещаслива я була. Не знаю, на що полюбила, що й нещаслива я була.